Сьогодні у нас урок розв'язування задач на закон Кулона. Пишемо число 1 лютого, класна робота, розв'язування задач на закон Кулона. Починаємо спочатку повторювати сам закон. Про що ж говорить закон Кулона? Що він нам визначає? А він визначає силу, з якою або притягаються, або відштовхуються два точкові заряди. Оскільки сила – це величина векторна, то ми повинні з вами вказати як напрямок, так і модуль сили взаємодії двох точкових зарядів. Поговоримо спочатку про напрямок. У мене є два точкові заряди, відстані яких набагато менші, розміри яких набагато менші, ніж відстані між ними. Тоді такі заряди вважаються точковими. Проводимо через ці заряди пряму, що вона пройшла через їх центри. Проводимо її довшу, а потім дивимося, якщо заряди різноіменні, то сили напрямлені всередину, бо ці заряди притягаються. Якщо заряди одноіменні, то сили напрямлені в бік протилежний один від одного, бо ці два заряди будуть відштовхуватися. Так шукають напрямок сили. А як же шукають модуль? Для модуля є формула, яку ми вивчили на минулому уроці. Що ми повинні знати для того, щоб знайти силу взаємодії точкових зарядів? По-перше, величини цих зарядів. Зверніть увагу, що ці заряди стоять по модулю. Це говорить про те, що нас абсолютно не цікавить, які будуть додатні, від'ємні, чи всі додатні, чи всі від'ємні заряди. На це ніяк не вплине на числове значення сили взаємодії. Нам потрібно, крім величин цих зарядів, абсолютних значень, потрібно знати ще радіус, відстань між цими зарядами і вказати, в якому середовищі знаходяться ці заряди. Ми сказали, що у 8 класі нас буде цікавити тільки вакуум або повітря, для яких К-коефіцієнт є 9 на 10 у 9 ньютон метр квадратний на кулон в квадраті. Звідки взяти це число? Ось ви бачите формулу 4π епсилон нульове, де епсилон нульове – це електрична стала. Про це, діти, ми будемо говорити у старших класах. Тепер давайте подивимося ось на цей малюночок. Якщо величини обох зарядів однакові по одному кулону, незалежно від того, одноіменні чи різноіменні, відстань між цими зарядами є 1 метр, тоді замість отут Q і Q ми підставляємо одиничку, один кулон, 1 помножить на 1 нам дає 1, і 1 в квадраті, бо відстань між ними теж 1 метр, теж дає величину 1. Ці одинички всі скомпенсовуються, і у нас виходить, що якщо в мене є два точкові заряди величиною в один кулон, розміщені на 1 метр один від одного, то сила взаємодії між цими зарядами буде 9 на 10 у 9. Така надзвичайно велика сила, 9 з 9 ноликами.
Ну що ж, тепер дивимося. У мене тут є 4 задачі. Дві ми з вами розглянемо, а ці, що обведені з буковкою S, ви дома самостійно розв'яжете, повторюючи ті дії, які ми будемо виконувати зараз, самостійно, як домашню роботу. І так, давайте зараз запишемо, ну от нехай отаким кольором, початкову силу, а потім будемо дивитися, як вона буде мінятися. Читаємо першу задачу. Як зміниться сила взаємодії двох маленьких заряджених кульок, якщо заряд кожної кульки збільшити вдвічі? І так, на початку у нас були дві однакові заряджені кульки, величиною абсолютно однаковою. Відстань у них якась була, і в результаті між ними виникала якась сила. Чому ж дорівнює ця сила? Напишемо її зеленим кольором і позначимо нульове до першої задачі. Це є К. По модулю Q перше, просто Q, помножити на Q і поділити на R квадрат. В результаті я получаю Q квадрат поділено на R квадрат. І отут у мене коефіцієнт К. Тепер дивимося, що у нас відбулося. <clears throat> Ми заряд кожної кульки збільшили вдвічі. F1 тепер уже не нульовий, а F, яка змінилася, дорівнює К. Тут у мене буде 2Q. Помножити на 2Q. Діти, я вже модулі не пишу, бо ми беремо абсолютні значення. Получаємо 4Q квадрат поділити на R квадрат. І спереді у нас К. <clears throat> Тепер давайте уважно подивимося. Чим відрізняються оці дві сили? Гляньте, якщо я обмину четвірку, то я отримаю точно таку саму формулу, як угорі. Тобто я можу зробити висновок, що сила, яка стала після того, як заряди кульок збільшились двічі, зросла в 4 рази. Відповідь до першої задачі. Зросла у 4 рази. Так, другу задачу ж ви розв'яжете самостійно. Тепер давайте знову викличемо зелений колір і читаємо дві задачки. Дві маленькі металеві кульки мають заряди Q і мінус Q. Тепер уже ми знаємо, що вони однакові, так само, як і в першому варіанті, але вони мають різні знаки та розташовані на певній відстані одна від одної. Як зміниться сила їх взаємодії, якщо кожній кульці передати ще заряди 2Q? Ну що ж, тепер уже пишемо F0 до третьої задачі, F0 3 дорівнює К. На початку, оскільки заряди були різні, я пишу по модулю.
Що у мене виходить? К. По модулю беремо значення, перемножаємо, получаємо Q квадрат розділено на R квадрат. Дуже схоже на першу нашу задачку. Значить, незалежно від того, одинакові по знаку чи різні по знаку будуть заряди, ось у нас формула буде ось така. Що нам зробили тепер? Першому заряду, значить, F3 у мене рівне К. Тепер починаємо, і R квадрат у нас не мінялось. Першому заряду, який був просто Q, ми надали 2Q. Ми б отримали 3Q. 3Q. Вони знаком плюс, значить, я вже модуль не ставлю. Тепер був заряд мінус Q, і до нього додали 2Q знаком плюс. В результаті мінус плюсом один скоротився, а другий плюс заряд залишився. Помножити на Q. Плюс 2Q і мінус Q дає нам просто Q. В результаті К 3Q квадрат розділено на R квадрат. Знову провівши аналогію, ми пишемо висновок. Який? Що сила збільшилась тепер у 3 рази. Збільшилася у 3 рази. Ну, а цю задачу, відповідно, ви теж вдома розв'яжете. Тепер, діти, на тесті буде ось отакий варіант задачі. Це варіант, який іде під ЗНО. Два точкові заряди Q1 і Q2 містяться на відстані R. Для кожної з описаних ситуацій установіть, у скільки разів зміниться сила взаємодії двох точкових зарядів. І мені сказані ось, що відбувалося з цими точковими зарядами і який отримався результат. Потрібно встановити. Зараз ми трошки зменшимо, перетягнемо і почнемо розв'язувати задачі. І так, на самому початку в нас було два точкові заряди Q1, Q2. Вони були різні, як ми бачимо, бо тому що коефіцієнти 1 і 2, і містились на відстані R. Сила F, початковий момент, в мене була К. Тут у мене був Q1, тут у мене був Q2 і відстань між ними в квадраті. Ну, а тепер приступаємо до розв'язку першої задачі. Величина одного із зарядів зросла в 3 рази. F1 у мене дорівнює К, 3Q1 помножено на Q2 і розділено на R квадрат. Порівнюємо початкову зелену формулу і ту, яку ми отримали. Збільшилася сила втричі. Давайте тепер напишемо відповідь. Перша задача збільшилася втричі. Збільшилася в три рази – це відповідь В. Друге запитання у нас стоїть. Величина кожного із зарядів зменшилась в три рази. F2, бо це друга задачка, дорівнює К. Q перше зменшилось у три рази, поділимо його на 3, помножити на Q друге, поділено на 3 і розділити на R квадрат. Якщо ми множимо два прості дроби, то у нас чисельник множиться на чисельник між цими дробами, а знаменники множаться між собою. 3 ж 3 мені дає число 9. Тут r квадрат. Якщо в мене в чисельнику стоїть простий дріб, і це один дріб тільки, то ця дев'яточка опускається вниз. В результаті я отримую К, Q перше на Q друге поділити на 9r квадрат. Давайте порівняємо її із формулою F зеленою. Ми бачимо, що сила F2 зменшиться в 9 разів. Значить, задачка друга зменшиться в 9 разів. Це відповідь Г. Ось вона. Задачка третя. Відстань між зарядами зменшиться в 3 рази. F3, бо задачка 3, дорівнює К. Заряди, які були, такі й залишаються. А ось відстань R зменшуємо в 3 рази і потім підносимо це все до квадрату. Що в нас виходить? К в чисельнику Q1 помножено на Q2, а тут буде R квадрат поділено на 9. Бо ми R підносимо до квадрату і трієчку підносимо до квадрату. І знаменника знаменника число переходить в чисельник. Що ми отримуємо? К 9, Q перше на Q друге розділено на R квадрат. Порівнюємо із зеленою формулою і бачимо, що сила F3 в третьому варіанті у нас збільшилася в 9 разів. Збільшилася в 9 разів – це варіант Б.
І залишився у нас четвертий варіант для задачі. Відстань і величина кожного із зарядів зменшилась у 3 рази. F4 дорівнює К. А тепер починаємо. Заряд перший зменшився в 3 рази. Заряд другий зменшився в 3 рази. І відстань R зменшилась в 3 рази, але цю відстань треба піднести до квадрату. Що у нас виходить? Ми вже вміємо оперувати з дробами в чисельнику і знаменнику. К. Чисельник у нас виходить Q1 помножено на Q2 і 3 ж 3 – 9. Тут в мене R в квадраті і трієчка в квадраті 9. Ці 9 і 9, ця опускається, ця піднімається, і вони між собою скорочуються. Що я отримую? К, Q1 на Q2 і поділити на R квадрат. Вона точно така сама формула, як і зелена. Робимо висновок, що четверте запитання у нас відповідь Д не змінилося. Ось наша відповідь на цю задачу. Ідемо далі. Два однакових заряди розташовані на відстані 10 см один від одного та відштовхуються із силою 81 міліньютон. Визначте значення цих зарядів. Раз заряди однакові, значить Q1 дорівнює Q2, і ми будемо просто позначати їх величиною Q, вони будуть однакові. Далі, раз ці заряди відштовхуються, значить вони точно або два мінуси, або два плюси. Це ми теж повинні будемо врахувати у відповіді. Ну, а тепер починаємо записувати дано, так як ми зазвичай писали слово дано. Нам не треба перевернутий варіант. Дано. Що нам дано? Відстань між зарядами R 10 см перетворюємо в метри, це 0,1 метра. Один від одного відштовхуються із силою. Значить, у мене буде у нас сила відштовхування 81 мілі, це 10 у мінус третій ньютона. Нам потрібно визначити значення зарядів. Q1 дорівнює Q2 дорівнює Q, і це те, що нас питається. Записуємо закон Кулона при умові, що обидва заряди однакові. У мене буде К, Тут у мене буде йти Q квадрат, бо вони одинакові, розділено на R квадрат. Мене питається Q. Виведемо Q. Спочатку виведемо Q квадрат. Дивимося, у чисельнику K воно піде вниз і R квадрат піде вгору. В результаті ми отримуємо F помножено на R квадрат розділити на K дорівнює Q квадрат. Тепер запишемо формулу. По-перше, поміняємо місцями, по-друге, замість R, Q квадрат напишемо корінь квадратний. І так, Q, перевертаємо нашу формулу, дорівнює корінь квадратний із F помножити на R в квадраті, розділити на K. R в квадраті легко виноситься з-під кореня, тому я тут напишу R, а тут корінь квадратний з F розділено на K. Ну що ж, прийдеться мені тут написати Q і обвести. Не дуже красиво вийшло. Треба було окремо писати, щоб обвести формулу, яку ми з вами отримали. Спочатку робимо перевірку найменуваннями. Якщо получимо кулон, формула правильна. R, дивимося вдано, вимірюється в метрах. Корінь квадратний, сила вимірюється в ньютонах. В чому вимірюється К? Пригадуємо, ньютон на метр квадратний поділений на кулон квадратний. Кулон квадратний переходить у чисельник. Що у нас виходить? Ньютон, до речі, з ньютоном ми можемо скоротити. Метри, корінь квадратний, кулон в квадраті пішов угору, поділено на метр квадраті. Оскільки в нас і кулон в квадраті, і метр квадраті, легко виносимо його з-під кореня. Метри помножене на кулони, уже без квадрату і без кореня, поділено на метри. Метри з метрами скоротились, залишились кулони. Заряди вимірюються в кулонах. Формула наша правильна. Давайте тепер підставимо тільки числа. І так, R0,1, корінь квадратний, риска для дробу. В чисельнику F 81 на 10 у мінус третій. Це все під коренем. Розділити на 9 на 10 у дев'ятій. Так, 81 ділимо на 9, 0,1. Починаємо. 81 ділимо на 9, получаємо 9. 9 виносимо з-під кореня, отримуємо 3. Що в мене залишилось під коренем? Під коренем залишилось 10 у мінус третій розділити на 10 у плюс дев'ятій. Давайте попрацюємо із степенями. Тут у мене 0,3 виходить.
А що в мене тут? Значить, спочатку просто дивимося. 10 у мінус третій. Підносимо до нього угору помножити на 10, при перенесенні вгору степінь змінюється на протилежну. Мінус 9. Получається 10 у мінус 12 степені. Діти, якщо степінь парна, а у нас корінь квадратний, то щоб винести степінь із-під кореня, його треба просто розділити на 2. В результаті ми отримаємо отут 10 у мінус 6. Мінус 12 степінь ми розділили на 2 і отримали мінус 6. Це так виносимо степінь з-під кореня. Ось таке число. Значить, що це у нас виходить? 10 у мінус 6 кулона. Відповідь. Заряд дорівнює 0,3. Натиснула на клавіші, як писала. На 10 у мінус 6 кулона. Ну, до речі, тут можна, хай буде так, не будемо перетворювати, бо це і так ось багато для вас. Так, на якій відстані два заряди 8 і мінус 40 нанокулонів притягуються один до одного із силою 5 міліньютонів? Питається відстань. Пишемо дано. Значить так, перший заряд Q1 у нас 8 нанокулонів, це 10 у мінус 9 степені кулона. І другий заряд це у нас буде мінус 40. Знову нанокулонів на мінус 9 степені кулона. Притягаються один до одного із силою F5 мілі 10 у мінус 3 ньютона. На якій відстані? Тепер нас питається відстань. Записуємо закон Кулона для даної задачі. По-перше, К. Розділити. Заряди різноіменні, тому я пишу Q1 по модулю, помножити на Q2 по модулю, бо вони в мене різного знаку, і поділити на R квадрат. Звідси нам потрібно знайти R. Значить, я його ставлю в чисельник, а силу міняю, просто міняю місцями оці дві величини. Що в мене виходить? R квадрат дорівнює К, Q1 на Q друге і поділити на F. Звернемо увагу, що в мене R квадрат, а мене питається R. Значить, буде R дорівнювати корінь квадратний із K, Q перше на Q друге і на F силу. Формулу ми отримали. Давайте тепер перевіримо її найменуваннями. R – це відстань, вона повинна мірятися в метрах. Отримаємо метр, формула правильна. R в квадратних дужках дорівнює. Зразу прописуємо корінь квадратний. Будемо його продовжувати. К. Одиниця вимірювання ньютон, помножений на метр квадраті і поділений на кулон в квадраті. Помножений на дріб. Кулон помножений на кулон в чисельнику дає мені кулон в квадраті. Внизу сила в ньютонах. Починаємо. Ньютон скорочується з ньютоном, кулон квадратний, кулон з квадратним. Під коренем залишається метр в квадраті. Якщо я виношу метр квадратний з-під кореня, я отримую метр. Відстань міряється в метрах. Моя формула правильна. Починаємо підставляти в нього числа. Дивіться уважно, як ставимо числа, тому що інколи це даже важче, ніж розв'язати задачу. Число 9 на 10 в дев'ятій степені. В чисельнику беремо по модулю, значить беремо просто 8 на 10 у мінус 9 помножено на 40 на 10 у мінус 9. Вже мінуси не враховуємо. Ми беремо по модулю і ділимо це все на 5 на 10 у мінус третій. І так починаємо. 5 скорочуємо із 40 і отримуємо 8. У мене є число 9. 9 я виношу з-під кореня і отримую 3. 8 помножить на 8 – це 8 у квадраті. Виносимо з-під кореня, отримаємо просто 8. Що залишило? Да, 10 у плюс 9, 10 у мінус 9 скоротилося. Що в нас залишилося під коренем? 10 у мінус 9 розділити на 10 у мінус третій. І так, 3 жди 8 – 24. Троєчка мінус 3, як при множенні піднімемо вгору, стає плюс 3. Значить, мінус 9 і плюс 3. Це у нас буде мінус 6. Під коренем мінус 6. 6 ділимо на 2, отримуємо на 10 у мінус третій степені. В результаті це у мене 0,024 метри або 2,4 сантиметра. Відповідь.
Відстань між зарядами була 2,4 сантиметри. Наступна задача. Дві маленькі металеві кульки мають заряди 2Q і мінус Q. Їх і знаходяться на певній відстані. Як зміниться сила їх взаємодії, якщо кожній кульці надати заряд мінус 5Q? Ну що ж, давайте розв'язувати. Подібні задачі ми сьогодні вже розв'язували. І так, що нам дається? Q перше 2Q. Q друге мінус Q. Додається заряд Q доданий, додатковий мінус 5Q. Питається, як зміниться відстань. Тобто, давайте поставимо R2, яка стане, поділити на R1, яка була. Нас питається, яке відношення цих відстаней однієї до іншої. Ой, як зміниться сила? Як зміниться сила? Вибачте. Зараз ми напишемо F2, сила F2 до сили F1. Так, записуємо силу F1, та, яка була на початку. К було 2Q помножити на мінус Q і розділити на R квадрат. Відстань у нас, до речі, про неї нічого не говориться, певна відстань, значить вона не мінялась. Що у нас вийде? Якщо ми візьмемо, значить, К, двійка. Якщо ми по модулю беремо Q, множимо на Q, ми отримуємо Q квадрат розділити на R квадрат. Оце в мене така сила F1. Яка стане сила? F2 дорівнює К. До заряду 2Q ми додаємо 5Q, отримуємо мінус 3Q. По модулю мінус 3Q. До заряду мінус Q додаємо 5, мінус 5Q, ми отримуємо мінус 6Q. І ділимо на R квадрат. Що у нас виходить? К. Так, 3 жди 6 – 18.
Q квадрат, бо ми по модулю взяли, розділено на R квадрат. Тепер мені треба F2 розділити на F1. F2 розділити на F1. На F1 дорівнює F2К 18 Q квадрат поділити на R квадрат. Тепер F1 починаю писати внизу К на 2Q квадрат і знаменника знаменника R квадрат переходить вгору. Дивимося, К і К ми скоротили, Q квадрат і Q квадрат ми скоротили, R квадрат, R квадрат ми скоротили, 18 ділимо на 2, отримуємо 9. 9 перших, можна так сказати. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх. Що я можу сказати? F2 помножить на 1, у мене так і залишиться F2, дорівнює 9 F1. В результаті я бачу, що сила F2 у 9 разів більша за силу F1. 9 F1 треба взяти, щоб получити F2. Відповідь. F2 дорівнює 9 F1. Діти, це б у нас була остання задача. Ваше домашнє – акуратно розібратися з розв'язком цих задач і розв'язати дві задачі, які на початку я вам помічала.